Доброго часу, шановні Терези! У нас сьогодні з вами зустріч, коли ми з вами будемо питати поради від Таро, як вам провести січень тисяча, тисяча, <laughs> бачите, дві тисячі двадцять третього року. Які ви гарні Терези, Лібра. І давайте будемо налаштовуватися з вами на енергію січня, початок року. Працюємо з вами на трьох колодах і одна оракульна. Поїхали. Перша колода – це колесо року. І запитаємо Таро пораду для Терезів на січень двадцять третього року. Туз жезлов. Нема нічого кращого, ніж на початку року отримати такий м, туз. Що він означає? Це початок, це енергія, це при тому чиста енергія, енергія креативності, енергія руху. От коли ви собі вважаєте, да, просто-напросто почати якусь справу, тобто переїхати, у вас буде, є така фраза flow, от вам прям все піде. Це може бути початок певної справи, да, ваш бізнес. Ви думали, думали, і от проєкт він просто у вас почне. Це може бути знайомство з чоловіком, оскільки тузи – це в нас така, знаєте, чоловіча енергія. Це дуже може бути такий сексуальний хлопець, який має багато чоловічої еротичної енергії. Це чудове здоров'я. Це означає, ви, напевно, трезвенник, да? <laughs> І вихідні ви проведете без якихось там. Тобто людина, яка ходить в спортзал, людина, яка займається йогою, людина, яка бігає, от вона прямо, як то кажуть, кров з молоком, така собі активна, активна людина. Якщо ви шукали роботу, це означає, ви її знайдете. Це просто жизнь б'є ключем, як то кажуть, і все по голові. Ото Терези, у вас все буде прямо в всіх сферах дуже-дуже багато енергії. Я вас вітаю, це дуже круто. Давайте подивимось на другу карту. Що, яка ще буде порада? Шестерка пентаклей. От, в принципі, в цій колоді в мене завжди програється ця карта як, скажімо, виплата аліментів від тата для дітей. Або це така от порада, дівчата, не тягніть самі, якщо ви розлучені зі своїм чоловіком чи з партнером, з батьком ваших дітей. І ця карта каже, дозвольте татові прийняти участь у житті ваших дітей. Фінансово, морально, якщо він хоче побачити, то дозвольте це. Є в нас таке жіноче, що Я сама буду виховувати дітей, мені чоловік не потрібен і він поганий. Дозвольте це. Це, в принципі, може бути ще якась допомога, так, від чоловіка. Може, вам дідусь прийшле для дітей щось. Ну, в даному випадку це от як коли чоловік допомагає. Можливо, це будуть подарунки вам приїдуть на вашим дітям, да, вам. Бо ж ви ж погані, ви ж, напевно, забираєте всі гроші, ті, що чоловік платить, і собі купляєте бриліанти, і е, що в нас там, шуби дівчата собі купляють, да, і бідні діти ходять голі босі в рукавицях і не вчаться, і не ходять на двадцять п'ять факультативів, і, е, да, ви мене зрозуміли. Тому от по цій карті, ті, кого це може стосуватися, будь ласка, дозвольте вашому чоловіку побачити ваших дітей і прийняти участь у їх вихованні, оскільки часто дівчата бувають ображені після розлучення, після якихось там певних юридичних ситуацій, але ця карта дає вам пораду, будьте вище цієї всієї ситуації. Давайте подивимось тепер, що нам каже інша карта. Колода, ця колода називається Die Göttin in dir, богиня в тобі. Дуже цікава колода. І давайте подивимось, яку пораду дасть вона упс, Терезам на січень двадцять третього року. Що там у вас буде відбуватися? Ієрофант. Дивіться, яка краса. Хто такий ієрофант? Ієрофант в нас папа, священник. В даному випадку в цій колоді така особливість її, що старші аркани, це така феміністична колода, да? Старші аркани, прототипом для аркану є певна жінка, яка мала досягнення. От в даному випадку це її прізвище Хадід, це не Белла Хадід, да, а Зара Хадід, яка була архітектором. Ви бачите, за нею є така цікава, цікава структура у тих двох, я не знаю, скали чи, чи щось льот. І от вона сама була архітектором, в неї було дуже цікаве бачення архітектури, бачення форм. Вони були, взагалі, хто не знає цю жінку, її звають Зара Хадід, прогугліть її. Вона неймовірна. Взагалі, саме Ієрофант – це наш вчитель, це захисник. От тут для вас е, така порада: подивіться на Всесвіт, на форми Всесвіту з іншої точки зору.
Будьте вищими. Подивіться, вона стоїть ногою на цьому будинку, і тут іде інша структура. Будуйте реальність по-іншому. Змінюйте свою реальність. Якщо от у вас в цій колоді був туз, який каже, що у вас є енергія. Можливо, хтось з вас почне нове навчання, оскільки у нас Єрофант е, може розказувати, що ви закінчуєте певну фазу. Да? Знову таки, один курс мовний закінчився, ви переходите в інший. Це така трансформація певного стану. Отут форми різні, знаєте, це може бути також, ви просинаєтесь в січні, шановні Терези, і от ви думаєте, а реальність вона не така. Я говорила про те, що сприйняти реальність, якщо ви жили в Україні, а потім переїхали в Німеччину, є дуже важко, оскільки нові закони, нові структури, нові форми. І от ви просинаєтесь зранку, і по цій карті вам порада. Подивіться на реальність з іншої точки зору, подивіться на форми, не оті коробки. От подивіться, це стандарт, вона будувала неймовірні, в неї по всьому світу її будівлі, в неї не було дітей. Якщо не помиляюся, вона з Персії, неосвічена жінка, в неї не було дітей, вона казала, що мої будинки – це мої діти. Там просто неймовірні будівлі. Коли я вивчаю кожну колоду, якщо її отримую, да, то я читаю. І якщо, наприклад, я не знаю, хто така жінка, я гуглю і такі знання просто неймовірні людина отримує. Тому прогугліть ви от справді і отримуйте, подивіться на ці форми, які вони є незвичайними, і побачте ці форми у своєму житті. Побачите, що життя не складається з трикутника, кола або чотирикутника. Життя складається, подивіться, які вони чудові. От. І її фраза, фраза, жест, да? Все, що зверху, те і знизу. Тому дуже цікава така вам порада побачити іншу реальність. Давайте подивимось ще вам, що каже ця колода. Вибір. Двойка монет. Дівчинка-жонглер і не знає, чи то до розумних, чи до красивих. Взагалі ви самі терези, да? Що вам тут показувати? У вас також є вибір. Це може бути вибір, який стоїть перед вами про бачення реальності. Можливо, вибір, якщо подивитися в іншій колоді, тут пов'язано, чи дозволити вашому колишньому чоловіку чи партнеру побачитись з дітьми. Це може бути вибір, чи залишатися в країні, чи їхати, але як зробити цей вибір? Давайте ми зараз ще дотягну одну карту і запитаю колоду. По-перше, який вибір тут є? Родина. У вас, бачите, чоловік, напроти сидить жінка, дитина. Іде у вас вибір, те, що стосується вашої родини. І що вам треба зробити? Вам потрібно подивитися на ситуацію, бачите, повішений, он медуза Горгона. В даному випадку, да, повішений – це в нас медуза Горгона, яка змінювала погляд.
Ви знаєте, всі, хто на нього подивиться, да, то той е, робиться камнем. І вам зараз справді потрібно змінити погляд на ситуацію, на те, що у вас відбувається. От як я вам казала по цій карті, ті форми, до яких ви звикли, виходьте, скажімо так, да, ще раз, з зони комфорту, оскільки а, вона не ваша, ви вже переросли цю ситуацію, ви вже доросла дівчинка, скажімо так. Третя колона, яку я запитаю, це в нас буде а, класична колода Уейта. Дайте нам, будь ласка, пораду для Терезів на січень двадцять третього року. Що на нас чекає? Пуста карта. В кожній колоді є одна пуста карта, яка означає, що інформація зачинена. І от бачите, вам а, потрібно самому інколи. Інколи Всесвіт каже так, туди ходи, туди не ходи. А є, певно, питання, які ви маєте самі вирішити, прислуховуючись до свого серця, до своєї інтуїції, оскільки ніхто не може бути у вашій шкірі, ніхто не може знати, як ви себе почуваєте. Тільки ви, ви відповідаєте. Тому, от якщо ви зараз подумали про певну ситуацію, вам потрібно самому прийняти рішення, я впевнена, буде воно вірне. Наступна карта. Да, от бачите, для того, щоб прийняти рішення, двойка же, е, мечей, вибачте. Це така, скажімо, ситуація у вас, коли у вас е, є потреба занирнути у свою внутрішню силу, в свою енергію. От ви бачите, людина закрила очі, вона закрила ще й себе тими очами, і вона думає, наниряє в ту підсвідомість. Вода, вода на цій карті, це також означає ваші глибини, ваша ем, така енергія підсвідомості. Ниряйте в підсвідомість, і оця пуста карта, на ній ви змо... питання, да, вирішити ви зможете тільки, якщо будете базуватися на своїй підсвідомості. Давайте ще витягну карту з оракульної колоди, яка називається, опс, о, господи, як вона в мене називається? Ось вона лежить. Believe in your own magic. Повір в свою магію. Дивимось, що у вас там за магія. Що ви маєте вірити? Це може бути така, знаєте, афірмація для вас. Ви можете написати собі в зошит і читати періодами, що там у вас є. Come home to yourself. Верніться до себе. Подивіться, воно, в принципі, ці дві карти, да, вони для вас е, прикликаються.
Верніться до себе, до того, що ви почуваєте, що вам потрібно, де ваше щастя, оскільки тільки ви знаєте. І не відмовляйте собі, оскільки дозволяти собі жити, радіти і робити вчинки, як подобається вам, дуже корисно. Терези, я вам вдячна, що ви були зі мною. Ставте пальці, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо вам потрібна приватна консультація, під відео є мої номера телефонів. На все добре!